Як частина культурно-історичної спадщини, в чому важливість вивчення її і засвоєння її сьогодні для України саме з точки зору політичної самоідентифікації?
Дякую. Для мене трошки несподівано було запрошення до саме цієї теми, оскільки загально ми розуміємо всі величезну цивілізаційну спадщину і цінність розуміння цієї спадщини. Але ж, звісно, я більше займалася історією, яка належить, ну, хоч і віддаленим часам, але все ж ближчим, починаючи від Київської Русі. А потім вже новітню історію, яку ми навіть називали «новітня історія для чайників». Тому що я казала, що журналісти газети «День» виглядали часом, знаєте, як такі хороші господині на кухні, які тільки встигли приготувати одне блюдо, дивишся, а там вже пригорає інше. І ми моталися між тими викликами, що треба засвоїти стару історію і не забути про те, що треба паралельно осмислювати нову. І тому давня трипільська цивілізація, вона залишалася як константа, що над нами вона є, вона висить, тяжіє, нас збагачує, але не потребує аж такого негайного нашого втручання. Звісно, це було не зовсім, ну, можливо, точно, бо треба було розподілити ресурси, щоб і Трипіллю дісталося. От, діставалося з точки зору тільки того, що ми тексти деякі писали, про Вікентія Хвойку не забували, про Легедзине не забували, про археологію ніколи не забували. Моя особлива любов, звичайно, вся історія пов'язана з Борисом Мозолевським, не тільки як археологом, але як прекрасним поетом. І я завжди говорила, що маючи таку колосальну спадщину, ми маємо вузькі пропускні можливості. Ось державні інструменти, програми для засвоєння, вони якось ніби не передбачають, як практикувати, як цю спадщину і перетворювати в потребу сьогоднішньої людини, проживати життя своє якісно з такою історією. От українці з такою історією не мають права бути бідними духовно і бідними матеріально. Бідними духовно, звичайно, це найбільш ніби виклично, тому що людина, яка відчуває за своєю спиною оцю колосальну кількість людей, які збагачували цю землю. Адже ж ми уявляємо, як вони виглядали, так? От ми можемо собі подумати про те, що за нашими спинами стоїть маса людей, які захищали цю землю.
які її збагачували культурно і передали нам щось. І, звісно, трипільці теж належать до цього шару, тому що, хоч це давня-давня історія, мені дуже подобаються зусилля тих людей, які завжди віддають належне цивілізації цій, але захищають її від надмірностей, від спотворень, від того, щоб оголосити всіх трипільцями або сказати, що від трипілля пішло все. І ці перекоси нам не потрібні, тому що трипілля самоцінне і прекрасне, як спадщина. Ну, звичайно, ми повинні розуміти, що держава повинна захищати археологів і їхню працю, захищати і фінансувати. Мене якось вразив директор заповідника, який сказав, що останній раз археологічні розвідки в Україні фінансувалися в 94-му році. Трипільські. І я тоді згадала великих проповідників трипільської культури, які мали повноту владу в державі, але з якоїсь причини чомусь не доклалися до того, щоб створити справді фінансові програми підтримки. А це важливо, тому що, знаєте, якщо уявити собі не тільки заповідники, але й колосальні можливості для створення артефактів, створення по світу музеїв, які би поширювали точково це поєднання місць, де
Ну, власне, і в Україні немає музею Трипілля, який би був спеціалізованим загальнонаціонального масштабу, який би мав сучасну експозицію, де це явище було б максимально представлено.
Ну, я думаю, що
Є окремі експозиції.
да, я думаю, навіть те, що в Гедзині, те, що ну, так, воно мало би мати більшу базу, більше можливостей. І поєднати між собою, да, на цій базі багато точок трипілля. І, зокрема, не тільки в країні, а по всьому світу. Тому що це теж своєрідне братство, яке могло бути першоосновою цієї цивілізації. Таким чином, Україна давно вписана в світову цивілізацію і повинна відчувати себе такою і багатою. Дуже смішно виглядають спроби новітніх переписувачів історії, які заперечують українську суб'єктність. З цієї точки зору, знаєте, якось мені довелося мати таку невеличку полеміку з одним, ну, в принципі, непоганим русським, <laughs> який сказав мені після чергової якоїсь лекції, коли там щось палко відстоювали, казав: "Лариса, ну что вы, ну зачем вы так реагируете, что у вас за такой комплекс неполноценности?" А я йому кажу: знаєте, у мене не комплекс неповноцінності, у мене інша проблема, у мене манія величі, загроза манії величі, тому що вони не знають нашої історії. І вони не здатні її зрозуміти були.
І саме ще, можливо, тому, що в нас теж не було достатньо багато носіїв, які би були настільки невразливі для їхніх різних закидів, їхніх кпинів. Ми маємо величезну історію, ми маємо колосальні можливості її аргументовано поширювати в світі. Але для цього треба, щоб державна машина працювала синхронно з своєю культурою. Державна машина працює окремо від культури, особливо від трипільської цивілізації.
Так.
Їх цікавлять.
Знаєте, тут є такий певний, навіть, ну, якийсь такий іронія історії, що насправді трипільська цивілізація або трипільська культура, не всі визнають її за цивілізацію саме через те, що вона не мала форм державності, що це спосіб організації трипілля, організації суспільства до держави, поза або поза державою. І мені насправді цікаво про це подумати, так, що це взагалі якась така притаманна українському суспільству така риса шукати дієві способи організації життя соціального і навіть і духовного, і культурного поза державою.
Ну так, це така метаформула, тому що українці, як і британці, спільні в тому, що Британія живе без писаної конституції, а українці взагалі без держави. І в той випадок, коли держава починає заявляти про те, що вона є, і втручатися, все виходить не дуже добре. І навіть перші місяці вторгнення Росії це показали. Поки держава не втручалася, українці самоорганізувалися, був колосальний підйом духовних сил. І тільки добре, що зробила держава в той час, це те, що роздала зброю. Тому що держава, як володар цих ресурсів, вона могла допомогти суспільству тим, що роздати зброю. А потім, коли вони почали вже некваліфіковано втручатися, тоді почалося збої в мобілізації, примусовість, несправедливість. І, звісно, це подало зразки такого вже відторгнення. Тому, але тут треба розуміти дві небезпеки. Давня, давня, давня традиція існування без держави, вона здається доброю на якийсь час, коли ти живеш відносно гармонізованому світі. Але ж трипільці так само зустрічалися і з ворожими сусідами, Очевидно, тобто найбільший закид до...
Ворожих сусідів не було. В них не було такої потреби.
Ну, але вони були...
<laughs> Вони тільки з кліматом, воювали тільки з кліматом.
Да. Але все одно, якщо говорити про свідчення, то найбільший мій закид до трипільців у тому, що вони залишили тільки криптограми, а не залишили ніяких ознак писемності, що були в Шумерії і в Месопотамії. Я, до речі, бачила бібліотеку шумерську в Британському музеї, і вони мені розповідали про те, що в світі все ж таки є десь 3 людини, які реально можуть це читати. І двоє з них, здається, працюють в Лондоні.
Угу.
Тобто, а ми реально маємо деякі свідчення, але це свідчення в основному не рукописні. І тому обов'язок сьогоднішніх, і журналістів, зокрема, залишати побільше свідчень, щоб потім не доводилося розгадувати, хто тут жив і чому вони були такі. Так що, так чи інакше, я б хотіла ще мати особливу державну, ну, не державну, добре, меценатську програму для створення великої кількості різноманітної продукції, книжкової, альбомної, фільмів, сувенірів, які популяризують цю приналежність. І ця тяглість, вона тоді вирощує у нас все ж таки крило такого самоусвідомлення. Моє багаторічне гасло – це ідентичність і модернізація.
Наш
Тобто ми можемо сьогоднішній цифровий світ використовувати максимально для донесення правильного, неспотвореного бачення культур, які були до нас тут, культур, які ми в себе втягнули.
підвис зв'язок.
Я можу тільки сказати про те, що мені хотілося б, щоб було багато різних ознак, як ми це переробляємо.
Так.
Тому що я бачила, наприклад, в музеї в Варшаві багато того, що пов'язано з трипільською культурою, і вони були сміливо вписані в контекст польської культури. Ось ми ж все ж таки якось в цьому трошки, мені здається, застигли у сміливому застосуванні, да, цих своїх знань нових. Ну, але, слава Богу, все ж таки людей це інтригує, цікавить, хочеться якомога далі заглибитися, дізнаватися про це. І я думаю, що це має велику перспективу, тому що українців завжди якось ніби докоряли в тому, що українці, селянська нація. Ну, це добре. Це добре, це давня хліборобська традиція. Друге, що ми, типу, не маємо міста. Ми маємо міста, навіть якщо це не зовсім звичні міста, але величезні на той час поселення, це були вже протоміста. Інша справа, що я загалом не захоплені від міст, я більш прихильниця теорії Куліша і його знаменитих листів з хутора. Там, до речі, на майбутнє гарна ідея, яку ми втілили в маршруті, де було про об'єднання Союз хуторів, З високошвидкісним інтернетом, де під кожним деревом, під кущем, Твіттер, Фейсбук, що хочеш, всі можливості зв'язку, високоточна комунікація, гарні шляхи. А для чого вселятися в міста, якщо ми можемо з вами сьогодні говорити, де б ви не знаходилися? І хоч зараз ми можемо зробити хоч з Тайванем, головне, щоб у нас була мова, щоб у нас була спільна цивілізаційна мова, щоб ми здатні були мандрувати по цих пластах культури і знаходити ці смисли. Бо, як кажуть, що цивілізація – це, власне, те, що відібрала історія. Ось ми маємо цю спадщину. Історія підтвердила цінність цього досвіду і цих надбань, і того, як жили далекі, далекі пра-пра-пра наші предки, родичі. Ось мені здається, в цьому велика цінність. Сміливо йти туди, не боячись, що ми не повернемося. Все ж таки, я думаю, що да, не загрузати.
<laughs> Але насправді от серед академічної спільноти оце таке умовне бажання співвідносити українську політичну націю з цією лінією історичною, яка сягає до Трипілля, вона викликає певну іронію. Тобто академічні науковці не хочуть так глибоко ввести генезис українського державотворення.
Ну, з державотворенням це окрема історія, тому що ми ж говоримо про те, що є люди, які вважають, що на певних етапах Україна нормально розвивалася і без насилля з боку держави.
Окремо. Угу.
Інші вважають, що головна проблема українців саме не в нерозумінні пропорцій, де можна без держави, а де держава дуже необхідна. І ось тут я говорила про приклад Британії, що вони все ж таки можуть жити без писаної конституції за прецедентним правом і за законом. І тому весь світ ходить до британців судитися. Чому? Тому що вони показують, що ти можеш не мати конституції, але якщо є суди, то ти захищений. І це головне. Так само в Україні. Не може бути настільки безпечним, інертним, романтичним суспільством в оточенні країн, які мислять інакше свою державність. Поряд з нами, ну, наші сусіди через Чорне море, які завжди думали про державу і експансію, це Туреччина. Тут у нас поляки, які час від часу знаходяться в якихось станах, де їм мариться велич Речі Посполитої.
Забувають, а українці при цьому забувають, що ми були державотворчим елементом для Речі Посполитої, для князівства Литовського. І ми собі говоримо про це так, ніби це нас не стосується. Ні, це нас стосується, але ті люди, які здатні були це зробити, в нас недостатньо вивчені, пошановані. Зокрема, князь Василь Костянтин Острозький, який писав польському королю, що я швидше зберу своє військо, ніж ти покличеш свого кухаря. Тобто можна було собі уявити характери цих людей, які проводили мобілізацію таким чином, що поляки ще й не встигли поснідати. Ось у чому проблема. Тобто зникли цілі пласти, зникли типажі, зникли характери. І проблема не в якихось ідеях, проблема виключно в характерах. Особливо недавні часи, радянські, вони зробили таку певним чином селекцію негативну, коли дуже багато конформістів видають своє небажання будувати державу за те, що якось воно буде, а завжди так було. Ні. Такого конкурентного світу давно не було, як сьогодні. Росія відверто заявляє, що українська держава їм шкідлива, що існування українського народу для них виклик. І ми розуміємо, ну хоч це конспірологічно виглядає, але в суті це правда, що Росія – це вістря наконечника спису для Китаю. Тому що це величезна експансія. У нас, власне, частку, ну ніби виглядає, що у нас кордон з Росією, насправді у нас кордон з Китаєм на сьогодні. І тому лежати під вишнею черешнею вже не вдасться. Тому що це був той світ гедоністичний, коли наступала тільки погода і не врожай. Да, тоді можна було, а тепер ні. Та, зрештою, навіть і трипільці не випадково, що вони покидали наші землі і втрачали територію. Чи це від внутрішніх особ, чи від чого, знову-таки, письмових свідчень цього немає, можемо припустити. Єдине, що точно є абсолютно доконаним фактом, що треба захищати своє, треба вирощувати сильних, треба цінувати знання, науку і культуру. Це є аксіома будь-якого народу. Якщо ви цього зробити не здатні, вас завоюють, розчинять, асимілюють.
І насправді те, що ви кажете, що цей конкурентний світ, тобто цей наш історичний спадок, за нього теж йде жорстка конкуренція і навіть жорстока боротьба. І те, що відбувалося на наших територіях, це і є наша історія, це теж, мені здається, потрібно бути аксіомою, і це потрібно дійсно вивчати і залучати до свого історичного контексту і до культурного контексту.
Так, абсолютно правильно, і треба ще вміло цим користуватися, тому що можна перетворити будь-яку високу культуру на кіч, а можна створити саме адекватну мову, яка захопить якомога більше людей і зробить це все привабливим, таким, яким захочеться і користуватися, і захищати.